Всім привіт, друзі! Презентую вам лот нова поставка товару. Придверні килимки бренду Livarno Home. У лоті три моделі. Вони всі одного розміру. п'ятдесят на сімдесят п'ять сантиметрів. Матеріал шістдесят відсотків поліпропілен та сорок відсотків поліестер. Вони міцні та прості у догляді. Всього в лоті п'ятнадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі двісті двадцять гривень. Ціна одного килимка сто сорок вісім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!